Самостійно замовити водійське посвідчення ви можете, якщо вони нового зразка, так, з доставкою по Україні ви собі замовляєте через Дію. Якщо вони від дві тисячі тринадцятого року. Якщо вони до дві тисячі тринадцятого року, вони старого зразка. Неважливо, чи це С С С Р, чи це е, українські ламіновані, чи книжечка українська, так, всі типи водійських посвідчень можна внести до реєстру і появиться можливість замовити їх через Дію. Так, бо, наприклад, дуже багато коментарів мені залишають, що це можна зробити самостійно, в чому твоя допомога і так далі. Допомога заключається в тому, що якщо вони старого зразка, так, то у вас немає можливості замовити такі водійські посвідчення через Дію. Вона тільки у вас появиться, коли їх внести до реєстру, так, і тоді можна буде собі через Дію таке водійське посвідчення замовити. Так, наприклад, якщо вам потрібно верифікувати ваше водійське посвідчення, або ви загубили ваше водійське посвідчення, вам потрібно відновити, то ми можемо це зробити дистанційно, незалежно в якій точці Європи ви перебуваєте. Наприклад, якщо вам потрібно відновити, ми спочатку їх верифікуємо. Саме основне, щоб у вас була фотографія водійських посвідчень з двох сторін. І тоді буде можливість їх відновити дистанційно, я зможу вам відправити в будь-яку точку Європи. Якщо ви, наприклад, подались в Польщі вже на заміну на польське, так, і від вас требують підтвердження водійського посвідчення, то ми так само можемо це зробити офіційно, офіційний документ, плюс переклад, якщо вам потрібно, так, і тоді ви зможете занести до уженду таке підтвердження. А якщо, наприклад, посольство не підтверджує ваше водійське посвідчення і уженд від вас вимагає підтвердження, то таке підтвердження ми можемо зробити або верифікувати ваше водійське посвідчення, що у вас появилась можливість замовити собі нове через Дію. Так що, якщо когось цікавить, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.